Вітаю вас! Продається будинок площею вісімдесят сім метрів на ділянці три з половиною соток в селі Глибокий Потік.
Глибокий Потік – село в Солотвинській селищній громаді Тячівського району Закарпатської області України.
Відстань до міста Солотвино п'ятнадцять кілометрів, до міста Тячів тридцять кілометрів, до міста Мукачево сто двадцять кілометрів, до міста Ужгород сто шістдесят п'ять кілометрів, до міста Чернівці двісті шістдесят кілометрів.
Будинок має дві кімнати, коридор, дровітню, туалет на вулиці, твердопаливне опалення, колодязь. Будинок під комерцію або життя. Навколо гарний краєвид, гори, ліс та річка. До границі Румунії п'ятнадцять кілометрів.
Ціна шістнадцять тисяч доларів. Торг. Посилання на цей будинок в коментарях під відео.